В позаміському таборі «Чайка» нагородили кращих учасників всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». В Хмельницькій громаді влаштовують її з 2012 року. Понад 5 років розвивав джуру герой Анатолій Назаренко. Кожне випробування – це виклик собі на вміння діяти в команді, витримку та вмотивованість.
Ми були всі як одна сім'я, ми були дуже завзяті, ми разом одне одному допомагали, що старші, що середня група. Загалом дуже сподобалось, емоції зашкалюють. Я поки в 9 класі, я планую йти в старшу групу і так само в 10-11 класі підбивати своїх друзів, своїх однокласників, щоб вони також йшли на «Сокіл-Джуру».
Джурам доводилося долати смугу перешкод, кидати гранати, опановувати техніку бою та уміння рятувати поранених.
Рівень підготовки хороший. Видно, що значна частина дітей старалися протягом року. Попри дощ, попри погану погоду, дітям вдалося викладатися на повну і досягати результатів. Мали також нічне дійство з факелами, зачитування молитви українського націоналіста, мали неймовірний концерт від соліста гурту «Чумацький шлях» і багато активностей, які зробили з учасників не конкурентів, а справжніх друзів.
Традиційно підтримали учасників гри спецпризначенці. На виставці військової техніки захисники розповідали джурам про сучасне озброєння і давали можливість випробувати, як усе працює. Учасник четвертого сезону «Майстер-шеф-професіонали» Едуард Лазаренко частував усіх кулішем. Попри повітряну тривогу і дощ, запалили ватру, проголосили молитву про перемогу над ворогом та співали українських пісень.
Гимне небо і тремтить земля, чареє Русь неволі визволя.
Переможцям вручили дипломи, подарунки і сертифікати від мережки. В старшій віковій групі першість виборов рій «Варта Ватри» ліцею номер 16, друге місце у січовиків ліцею номер 11, третє у команди «Джури» школи номер 12. У середній віковій групі кращими були подільські «Соколи» ліцею номер 6, на другому місці «Залізні азовці» ліцею номер 16, а третій виборов рій «Патріоти» ліцею номер 2.
Цього року ми мали 160 учасників, 20 роїв, хороша підготовка, тактична, теоретична, історична та, власне, військово-патріотична підготовка усіх учасників. Щиро вірю, що наступного року це вже буде відбуватись під мирним небом, під українським і обов'язково під переможним небом.
Ірина Аріон, новини міста.